C'est la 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 vie.
Євробачення вже завершено, а все ще несеться. Я думаю, нестися буде довго. Я в своєму огляді, який записував вночі, назвав наше журі псами з-під забору. За те, на яке місце вони поставили Естонію, Томі Кеша, як його ще називають Томі, це Антон, Тоха, тобто його називають Тоха Рубль. В нас зараз піднімається великий хейт щодо Меловіна. В цілому Меловін не вперше хаває хейт, йому не звикати, і якщо раніше я його весь час підтримував, то тут буду цілком і повністю проти нього. Давайте подивимося на його оцінки, вони вже з'явилися в інтернеті, я не знаю, хто їх сфоткав. От в статті, яку я дивився, там було написано, що він сам оприлюднив, я маю сумнів. Хоча, може, і не маю сумнів, може, хлопчик робив цю дію навмисно для того, щоб хавати хейт, що, типу, байдуже, що про мене говорять, аби тільки говорили. Ну, говорити тут є про що. Перше місце Германія, без претензій. Друге місце Естонія. І тут великі-великі питання. Ну, з мого топу, дивіться, от Сан-Маріно там 23 місце, з мого не топу Албанія 24. Ну, знов-таки, смаки, всі ці речі, але ми говоримо про журі, про людину, яка в музиці професійно, в мене смаки, він професіонал. Ставить на друге місце Естонію. Мені здається, ну реально, цим має зайнятися СБУ і дослідити, чи було там якесь вливання грошей. Якщо так, то цю людину ледь не паспорту України лишити і відправити на Росію. Я серйозно. Жартики жартиками, але що в нас там кажуть, він обматюкав когось. Чи вартий він хейту? Вартий. Давайте подивимося на його пост. Я також в шоці, що це єдина пісня та мотив, які усі наспівують на вулицях. Що? Чувак замість того, щоб сидіти в журі, гуляв по вулицях? Тобто ти судив фінал не за виступами фіналу, а судив фінал за тим, що ти чув на вулицях? Але політичного голосування тепер бути не може за договором. Знаєте, мені здається, що от какая разниця, ще так ніхто не намагався завуалювати, щоб от прям от люди не зрозуміли, що сказано. Тут от прям какая разниця написано в цій строчці. За договором він типу скидає відповідальність. Ще раз повторю, навіть якщо ти скидаєш відповідальність. Тобі здається, це заїдаючий мотив? Як я кажу, селя-ла-ла-ла-ла-ві не менш заїдаючий. Як і тута Італія, не менш заїдаючий. Але ти обрав це. Ти мав похерити просто цілком і повністю свій слух, просто сказати, що ну, а мені здається, що воно потрапляє, в ноти попав влучно. Мені от чомусь так здається. Я не знаю, що має бути з людиною, щоб таке зробити. Скільки там заїдаючих мотивів, набагато більше. Але давайте далі читати. Ніяких виправдань не буде. Та й не треба. Ну, тобі тепер треба жерти лайно ложкою, ти, скоріш за все, про це мріяв. Ти про це мріяв з усіх сил, про тебе вже мало хейтили, тобі мало чогось наливали, тепер треба насипати. От я, відверто кажучи, вважаю, що таку людину тепер треба кенселити. Я ставив на друге, а Естонія зайняла третє питання. Та купа питань. Прямо от купа питань, я кажу, одне з перших питань має бути у СБУ. Чи була там проплата? Якщо ти просто дебіл по життю, то все одно має бути по тобі питання. Заявляти, яка різниця в час, коли війна в країні, це бути ворогом держави. Це перше. Основне питання, якщо ти вже опираєшся на те, що пісня, яку співають всі, прям єдина, в нього єдина пісня, воно настільки тупе, глухе, чи я не знаю що. Якщо ти ставиш оцінку на основі Тіктока, то тобі не місце в журі. Тобі місце в Тіктоці. Сиди, коментуй, пиляй відосики, вякай там щось. Але, ну, не в журі. Давайте подивимося, де в тебе Мальта. На 11-му місці. А що так? Ну, це ж теж Тікток, це теж що всі. Ich komme, хто там співав, я не пам'ятаю. Реально, Люксембург на третьому місці, цю пісню всі співають, якщо ти такий критерій собі береш. Що тебе там зачепило? До речі, у Люксембурга, якщо вже брати за постановку, то вона 100% краща за ту саму Естонію. І чому тоді вона не на другому місці? Але, саме головне, що я хочу сказати, я ж назвав псами всіх, а тут у нас Меловін. Так от, шановні, не Меловіном єдиним. Якби він один таке учудив, а всі інші взагалі не дали би бали цій країні, то від нас би вони нічого не отримали. Це мені дуже цікаво, ну це прям перформанс, це бажання нарватися на хейт і ніщо інше, але всі інші люди, чим думали, що ставили, я хочу так само побачити оцінки всіх інших. Я не хочу, щоб один Меловін зараз вихватував за всіх ось цих красунчиків. Зрозумійте, математика, вона безжальна тварюка. Математика, вона каже, що якщо брати наші бали і ділити на 5, то всі інші мали поставити На шосте місце того самого естонця. Тобто він у всіх інших був десь на шостому місці. Ну, в когось на п'ятому, в когось на сьомому, але середнє шосте. Інакше він би не пройшов з одним Меловіном. Тому я не відміняю свої фрази для псів про всіх про них. Це з усією нашою когортою журі така сама біда. І Меловін зараз має вихватувати ложками, лопатами ось це лайно, на яке він наривається, заслужено. Але у всіх інших таке саме питання, і воно не має відпадати. От кожен з цих людей, хто був в складі нашого журі, має так само за це відповідати. Обрати пісню без вокалу на основі чого? Ще раз кажу, якщо брати просто основу шоу, то була купа інших пісень. Якщо брати заїдаючий мотив, так само була купа інших пісень. Не визнавати, що Євробачення – це політичний конкурс, ну таке собі. Якісь там сусіди постійно дають одне одному дванадцятки і не паряться. В нас під час війни брати до уваги ось це, що Томі Кеш в нас хоче і в Київ, і в Москву на болота, і давати йому бодай щось, це така сама політична заява. Це так само, що от Дональд Трамп каже, що ну там же ж російською розмовляють. От так само Дональд Трамп може сказати, та дивіться, вони навіть Томі Кешу бали дають. Це дно, це дніще. І не Меловін один має за це вихватувати. Ну, така моя думка, яка ваша, пишіть в коментарях. Дякую за увагу, до зустрічі.